IONIQ 5. Ви спитали, ми відповіли. Дані варіанти пішли з 2020 року, 21-го, і їх вже можна робити тут під ключ в районі 20-22 з ремонтом. Наш ринок починається від 30-ки. На жаль. Що ж, давайте подивимося, які варіанти можуть бути. Ось такі варіанти можуть бути IONIQ 5 з невеликим фронтальним пошкодженням. Тут є ще, на прикладі, по дверкам, але то, я думаю, не сильно там повпливає. Ціна, головне ціна. Даний варіант обійдеться в районі 17 тисяч без вартості ремонту і з ремонтом десь в районі 21,5. Ось такий варіант. Глянемо ще один. Так, це вже буде трішки дорожче, тому що він 14 був проданий на аукціоні і, відповідно, він тут стане в районі 18 без вартості ремонту. В принципі, нічого серйозного немає, все навісне, наскільки бачу, по пошкодженням, і задня частина автомобіля. Ну і кажу, що такі варіанти будуть ставати в районі 20-22 вже з ремонтом. Наш же ринок, якщо подивитися, починається від 29 тисяч доларів. Ну і, як зазвичай, улітає в космос. Але якщо ми розглядаємо на бюджет в районі 25-35, можна вже замахнутися на IONIQ 6. Ось такий варіант IONIQ 6 може заїхати до нас в районі 16-17 без вартості ремонту, тому що на них ще поки немає попиту. І з ремонтом, в залежності від того, що тут будуть оригінальні запчастини, він стане десь в районі 25-26. Компанія Intertrade привозить тільки найкраще для найкращих. За телефоном в описі отримайте безкоштовну консультацію. З вами була компанія Intertrade та Олександр.